Діти, сьогодні ми поговоримо з вами про здорову їжу та шкідливу їжу. Здорова їжа містить багато вітамінів, корисних для нашого здоров'я, росту та розвитку. Перш за все, це овочі. Вітаміни, які містяться в овочах, допомагають нам добре вчитися і все-все запам'ятовувати. А ви які знаєте овочі? Вірно, це морква, капуста, буряк, томати та інші, перець, да? Фрукти та ягоди зміцнюють нас та допомагають нам бути здоровими. Які ви знаєте фрукти? Ті, що ростуть на деревах, вірно. Це яблука, груші, сливи та ягоди, да? Які? Ожина, малина, смородина. Добре, молочні продукти важливі, щоб наш організм працював як годинник. Добре, які ви знаєте молочні продукти? Перш за все, це молоко, і смачнющі йогурти, і сметана, і ряженка, і кефір. А щоб наші зубки були міцними та здоровими, треба вживати сир та творог. М'ясо і риба корисні для росту та розвитку. Каші та хліб – то взагалі кладезь користі для дорослих і дітей. Діти, подивіться, будь ласка, на цей малюнок. Це красива і смачна, але не корисна їжа. Така їжа не підходить для щоденного вживання. Що ми тут можемо бачити? Багато солодкого, да? Це цукерки, пончики, тортики, шоколад, морозиво, да? Газовані солодкі напої, а також швидка їжа, швидка та смажена зі спеціями. Да? Тож чому ця їжа не підходить для щоденного вживання? Тому що солодке псує зуби, якщо вживати його часто і у великій кількості. Газовані напої та продукти, які вміщують багато спецій, можуть нашкодити животику. Звичайно, ми ж не можемо відмовити собі зовсім у смаколиках, але запам'ятайте, їх вживають у обмеженій кількості. Діти, подивіться, будь ласка, хто це до нас завітав? Вірно, це зубики, да? Один зубик у нас посміхається, а інший чомусь сумний. Давайте запитаємо, чому, да? Зубик, скажи нам, будь ласка, а чому ти такий сумний? Тому, що я вживав багато шкідливої їжі, і зараз я відчуваю себе не дуже добре.
А я, навпаки, їв дуже корисну їжу, і я посміхаюсь, я відчуваю себе здоровим. Діти, а ви запам'ятали, яка їжа шкідлива, а яка корисна? Так? Тож, давайте розберемось, яку їжу їли ці зубки. Готові? Добре. Тож почнемо. Подивіться, будь ласка, на малюнок капуста. Як ви вважаєте, шкідлива або корисна? Корисна, вірно. А ось цей пончик. Пончик солодкий і він не дуже корисний. Вірно. Яблуко червоне, подивіться. Корисно. А тортик оцей? Тортик солодкий і не корисний. Подивіться, будь ласка, а він хоче бути корисним. Ні, тортику, ми все про тебе знаємо. Ти не корисний для щоденного вживання. Вірно. Груша, подивіться, яка вона гарна, да? Корисна. Ананас теж корисний, да? Морозиво. Смачне, але ні, не корисне. Кексик оцей чудовий. Теж, на жаль, не корисний, да? Помідорчик. Помідорчик корисний, вірно. Картопель фрі. М-м, не корисний, молодці. Кавун. Кавун корисний, звичайно. Шоколад. Ні, не корисний, він буде псувати нам зубки, якщо ми будемо багато його вживати. Молодці. Печиво. Печиво корисне, да? Полуниця, подивіться. Полуниця теж корисна. Молодці, ви дуже уважні. Так, що у нас тут ще залишилось? Ага, солодкий напій, да? Можна його вживати кожен день? Ні, вірно, молодці. Так, а оця каша? Так, каша дуже корисна. Так, цукерочки, цукерочки. Кожен день їмо? Хто сказав так? Ні, кожного дня ми їх їсти не будемо. Так, подивіться, будь ласка, що у нас тут залишилось? Морква, огірок, авокадо. Все це корисне, вірно. А ось цей пончик в кутку тут? Ні, не корисний, молодці. Подивіться, що в нас залишилось. Лимон, гриб, ківі та часник. Корисне чи не корисне?
Корисне, молодці. Діти, ви сьогодні дуже гарно попрацювали, мені дуже сподобалось, молодці. Я вважаю, що ви запам'ятали, яка їжа корисна, а яка не дуже корисна, так? Тож я бажаю вам бути здоровими і завжди усміхненими. Зустрінемось ще. На все добре!